Підбірка подарунків, що принесе радість не тільки твоєму хлопцю, але і задоволення для тебе. Привіт! Сьогодні ми поділимося з вами топ-10 ідеальних подарунків для вашого улюбленого хлопця на День закоханих. Готуйтеся зробити його день особливим. І так, поїхали. Номер 1. Технічна новинка. Подаруйте йому останню технічну новинку, яка точно вразить його серце. Над цим подарунком чоловік 100% не встоїть, бо чоловіки можуть вирости, але велика частина їхньої душі завжди залишаються маленькою дитиною. Номер 2. Стильний аксесуар. Зробіть його образ ще кращим, подаруйте стильний аксесуар, який відображатиме його особистість. Щоб не казали, але чоловіки полюбляють гарні речі, навіть не всі дівчата такі вибагливі до стилю. Номер 3. Активний відпочинок. Для тих, хто любить пригоди, активний відпочинок або екстремальний вид спорту стане відмінним подарунком. Номер 4. Курс навчання. Подаруйте незабутній досвід, щоб він міг вивчити щось нове. Сучасний світ зробив великий крок до технологій та інновацій, які тісно переплелися з високими людськими амбіціями, вкладаючись у створення неймовірного майбутнього. Ми стоїмо на порозі нової ери, чоловіки полюбляють мати розуміння о нових тенденціях. Тому ваш коханий оцінить сходити на новенький курс. Це може бути курс в IT-сфері, о нових технологіях, або навіть малювання та гончарство. Номер 5. Іграшки для двох. День всіх закоханих – це час, коли потрібно зізнаватися у коханні. Якраз ідеальним буде зміцнити ваші стосунки та відчути неймовірні емоції насолоди. Номер 6. Розваги для геймера. Якщо він геймер, подаруйте йому щось зі світу відеоігор, нову консоль, гру або стильний аксесуар. Дорослі чоловіки можуть виглядати серйозно, але в їхніх серцях часто живе дитяча невгамовність. Номер 7. Подорож разом. Подаруйте подорож разом, це може бути романтичний відпочинок у місті. З коханим ніколи не нудно, адже він вміє перетворити навіть звичайну прогулянку в неймовірні пригоди. Номер 8. Абонемент до спортзалу. Допоможіть йому досягти своїх фізичних цілей, подаруйте абонемент в спортзал або на тренування з професійним тренером. Також буде гарним подарунком абонемент до басейну. Номер 9. Фотосесія. Створіть незабутні спогади, подаруйте йому фотосесію, де він зможе виразити свою унікальність та створити арт-фотографії. Номер 10. Набір для догляду за бородою або парфуми.
Зробіть його образ ще стильнішим. Подаруйте гарний набір для догляду за бородою або парфуми відомого бренду. Сподіваємося, що наш топ-10 ідеальних подарунків для хлопця надихнув вас на знахідку чогось особливого. Напиши в коментарях, що ти подарувала коханому. Якщо сподобалось або хочеш підтримати український контент, підписуйся на наш канал.